Вітаю! Це відео не має на меті нікого образити, є відлунням мого суб'єктивного досвіду. Ми живемо в епоху, де кожен момент нав'язує тобі ідеї, які не твої, як тіні, що слідують за нами, вони невидимі, але проникають в кожен наш крок, у кожну нашу думку, товар, підписка, бренд. Ці псевдоякості нав'язують тебе, твій образ, твої цілі. Всі ці зручні рішення, що видаються найпростішими, насправді ведуть лише до пустоти. У кожному кліку, кожному купленому пакеті прихована величезна порожнеча, що розриває тебе на частини, але змушує жити в ілюзії безпеки. Ти погоджуєшся на це, іноді, може, навіть не задумуючись, ти йдеш у магазин, обираєш програму, легку, зручну, що все зробить за тебе. І ось цей світ пропонує тобі зручні пастки, в яких твоє життя перетворюється на нескінченну череду покупок і підписок, за яких тобі обіцяють щастя, але воно ніколи не приходить. Але це вибір, і ти робиш його. І ми всі робимо цей вибір кожен день, кожен раз, коли віддаємо свою свободу за зручність. І тому справжня боротьба – це не тільки в зовнішньому світі, скільки в твоїй душі, в твоїй боротьбі з цими марними обіцянками, що ніколи не приведуть до мети. Ти думаєш, що ти вільний, що твої рішення дійсно твої, але це все лише частина великого спектаклю, де ми всі актори, і у кожному новому інтерфейсі ми стаємо просто ще одними об'єктами, які виконують свої ролі. Тому сьогодні подивимось на деякі опенсорсні безкоштовні програми, котрі я юзаю сам. GIMP – твоя індивідуальність в безмежному всесвіті, але чи хочеш ти її? Ти хочеш створювати, але без чужих правил. GIMP – це битва, яка не залишить тобі жодної миті відпочинку. Ця програма як вулиця, на якій немає місця для фальшивих сміливців. Ти залишаєш за собою право бути автором, але це важкий шлях. Тут немає готових рішень, це нелегка перемога. Це вічний процес боротьби, що не дає тобі можливості сховатися. І ти, можливо, втратиш сили. Але ти живеш, бо ти твориш. Kdenlive, що ти обираєш, комфорт чи істину? Ти намагаєшся знайти істину в кожному кадрі, але вона завжди залишається десь позаду. Ти обираєш Kdenlive не тому, що це легко, ти обираєш його тому, що ти готовий до самопізнання через важкі неідеальні шляхи. У кожному монтуванні відео є частина тебе, і в тому, як ти розрізаєш ці кадри, ти знімаєш з себе всю оманливу оболонку, яка була накладена тобі маркетингом. Врешті ти залишаєшся тільки з тим, що справжнє, без обіцянок, без реклами. Shotcut. Не шукай легких шляхів. Якщо ти шукаєш легке рішення, ти обрав не ту програму. Shotcut – це спокуса впасти в обійми зручності, яка завжди стає потужним кайданом. Тут немає ні золотої обкладинки, ні голосових брендів. Тут є тільки ті матеріали, з якими ти працюєш, тільки справжня боротьба за кожен кадр, кожен ефект. І тільки в цій боротьбі ти знайдеш істинний результат, що відображає твій власний досвід, твою боротьбу.
Darktable. Ти хочеш вдосконалити цей світ, але чи знаєш ти, що ти робиш? Всі ці обіцянки ідеальних фотографій, які ти отримуєш від Lightroom, тільки приховують правду. Насправді мистецтво народжується в боротьбі з темрявою. Darktable – це програма, яка відкидає всі ці наївні ідеї про легкість і безперешкодний шлях до результату. Тут ти зустрічаєшся з реальністю без фільтрів. І це не про те, щоб створити красиву картинку, це про те, щоб пізнати себе через страждання і визнання того, що жоден ідеальний кадр не може бути повністю твоїм. Програми для анімації та графіки. Blender. Ти вірив у ілюзії зручних готових рішень, а тепер ти побачиш справжню ціну. Blender – це не програма для тих, хто шукає просто інструмент, це програма для тих, хто шукає свій шлях. У ній немає готових відповідей, немає компромісів. Ти працюєш, бо хочеш створювати, і тільки після годин, днів, років безжальної праці ти зрозумієш, що те, що ти створюєш, це справжнє. Відкинь всю цю поверхневу ілюзію легких рішень. Це боротьба. Sunfix Studio – анімація без обману. Немає простих рішень для створення анімації, бо немає простих рішень у житті. Sunfix Studio не дасть тобі гарного результату на зразок того, який дають великі корпорації. Ти не побачиш гладких ліній чи ідеальних рухів, ти побачиш лише те, що лежить в основі реального процесу анімації – страждання і поступовий прогрес. Якщо ти готовий, ти створиш щось справжнє, якщо ні, залишишся з ілюзією. Кріта – творити, а не просто копіювати. Кріта не подарує тобі простоти, вона не буде м'якою, вона як дика стихія. Тут немає шаблонів для того, щоб швидко малювати. Ти починаєш з чистого аркушу, із себе самого. І твій результат – це не лише не що інше, як твоє життя, твоє прагнення, твої поразки і твоя боротьба. Не існує ідеальних ліній, є лише твоя боротьба за них. І ще кілька важливих інструментів. LibreOffice – шлях свободи через непереможність. Всі ці обіцянки від Microsoft Office – це обман. Ти купуєш себе, коли купуєш їхні ліцензії. Але LibreOffice не пропонує тобі цієї рабської зручності. Вона дає тобі лише одне – можливість створювати без того, щоб підкорятись. Це не просто офісний пакет, це рух до справжньої свободи. І це лише невеличка частина світу безкоштовних програм. Якщо буде цікаво, зроблю щось ще. Підписуйтесь. Всім добра!